Що не так з ПЦУ у Вараші? Або хто брехун? Як відомо громадянам нашої рідної України, у кінці 2018 року з допомогою Петра Порошенка відбулось об'єднання Української православної церкви Київський патріархат та Української автокефальної православної церкви в єдину православну церкву України. І згодом, вже в січні 2019-го, було привезено так званий Томос. Минуло трохи часу, та Філарет розсварився зі своїм учнем Епіфанієм і продовжив своє патріаршество в Українській православній церкві Київський патріархат. А що ж у нас у місті з нашими друзями з ПЦУ? Всі вони в один голос кричать, що вони ПЦУ. Але як свідчать їхні останні дані в реєстрах, виходить щось не те. Просто, без всіляких хитрощів, зайдемо в мережу інтернет і в гуглі введемо Свято-Покровський храм міста Вараш. І о чудо! Замість очікуваного ПЦУ ми бачимо УПЦ КП. Може, це помилково? Та ні, на офіційному сайті міської ради в переліку релігійних організацій теж значиться УПЦ КП. Може, це якась помилка? Та ту ж операцію проводимо із Свято-Софіївським храмом. Ой, і тут те ж саме. Українська православна церква, Київський патріархат. Та коли ми проведемо цю процедуру зі Свято-Михайлівським храмом, то тут, як бачимо, ПЦУ. То що виходить, що Віталій з Йосипом обманюють своїх вірян? Кричать ПЦУ, а по факту УПЦ КП. При цьому їхні храми було освячено Епіфанієм і Іларіоном відповідно. Отже, або непорядок з документами, або це спеціально зроблено. Звісно, ми чекаємо на офіційні коментарі, а поки що, як бачимо, ті, хто вчить, як жити вірянам канонічної Української православної церкви, самі собі ради не можуть дати. Давайте попросимо Віталія та Йосипа надати громаді документи, щоб розставити всі крапки.